Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата! Я дуже рада вас бачити. На минулих заняттях ми разом з вами розбирали, які можуть бути емоції та почуття. А сьогодні я вам пропоную зробити власний стаканчик емоцій або емоційний стаканчик. З вами знадобляться два паперових одноразових стаканчики, маркер, ножиці та олівчик. Ну що, будемо творити? Беремо стаканчик, перегортаємо його дном догори, беремо олівчик і малюємо людинку. Як у вас вийде? Якщо у вас не виходить намалювати людинку, попросіть дорослим, щоб вони вам допомогли. Ось такий чоловічок у мене вийшов. Тепер ми його вирізаємо по контуру ножичками. Якщо у вас не виходить користуватись ножицями, попросіть, будь ласка, про допомогу дорослих. В мене вийшов ось такий чоловічок-хлопчик. Тепер ми беремо чистий стаканчик і вставляємо його до нашого стаканчику. Ось дивіться. Тепер разом з вами ми можемо брати різнокольорові фломастери, олівці, ручки та творити емоції для нашого чоловічка. Можна розмальовувати йому одяг, малювати йому посмішку або навпаки. Перший малюнок усміхнений, веселий, задоволений хлопчисько. Тепер ми трохи прокручуємо в іншу сторону. І в нас знов з'явилось полотно, на якому ми можемо малювати. Наступний хлопчик в мене вийшов трохи засмучений. Тепер знову прокручуємо стаканчик трохи в іншу сторону, і в нас є ще місце для малювання. Він вийшов усміхнений, веселий та заплющеними очима. Давайте ще трошки спробуємо провернути наш стакан. У нас з'явилося ще одне полотно для малювання. Так, сумний хлопчик був, веселий хлопчик також був радісний. М, давайте здивованого хлопчика намалюємо. Наступний четвертий хлопчик в мене вийшов трохи здивований, як і планувалося. І тепер ви можете гратися своїм стаканчиком, перегортаючи його ось так. Тут у нас веселий хлопчик, тут у нас сумний хлопчик, тут у нас радісний хлопчик, і тут у нас хлопчик здивований. Так само можна робити і малювати і дівчаток, і також надавати їм різні емоції. Крутити наші стаканчики можна в різні сторони. У мене, наприклад, зараз такий радісний настрій, і я бажаю вам також бути веселими, радісними та не сумувати. До нових зустрічей, малята!